Вправа номер тисяча сто шістдесят дев'ять. Розв'яжіть систему рівнянь методом додавання. Подивимося на коефіцієнти. По-перше, маємо плюс-мінус. Давайте перше рівняння помножимо на чотири. Отримаємо двадцять ікс плюс чотири ігрек дорівнює сім помножити на чотири – двадцять вісім. Друге рівняння цій системі сім ікс мінус чотири ігрек дорівнює мінус один. Давайте додамо ці два рівняння, щоб y скоротився. Отримаємо двадцять ікс плюс чотири ігрек плюс сім ікс мінус чотири ігрек дорівнює двадцять вісім мінус одиниця. чотири ігрек та чотири ігрек скорочується. Отримаємо двадцять сім ікс дорівнює двадцять сім, тобто х дорівнює одиниці. Щоб знайти y, підставляємо значення х в любе рівняння, наприклад, в перше рівняння до змін. Це в нас буде п'ять помножити на одиницю п'ять, плюс y дорівнює сім. Тоді y дорівнює сім мінус п'ять – два. Відповідь: пара чисел один та два є розв'язками даної системи рівнянь. Номер два. шість ікс два ікс мінус п'ять ігрек сім ігрек. Щоб мати ем, протилежні коефіцієнти, давайте, наприклад, друге рівняння помножимо на мінус три. Тоді два помножене на мінус три буде мінус шість ікс. Тут маємо шість ікс, а тут маємо мінус шість ікс. Давайте перепишемо. шість ікс мінус п'ять ігрек дорівнює двадцять три, мінус шість ікс плюс двадцять один ігрек дорівнює мінус тридцять дев'ять. шість ікс та мінус шість ікс, якщо ми додамо, скоротиться, тому давайте додамо ці два рівняння. шість ікс мінус п'ять ігрек мінус шість ікс плюс двадцять один ігрек дорівнює двадцять три мінус тридцять дев'ять. шість ікс та мінус шість ікс скорочується. двадцять один мінус п'ять ігрек – це в нас буде шістнадцять ігрек, дорівнює тридцять дев'ять мінус двадцять три мінус шістнадцять. Тоді y дорівнює мінус шістнадцять поділити на шістнадцять мінус один. Тепер давайте підставимо це значення y в любе з рівнянь. Наприклад, ось в перше рівняння. Маємо шість ікс мінус п'ять ігрек, тобто плюс п'ять, дорівнює двадцять три. шість ікс дорівнює двадцять три мінус п'ять, це в нас буде вісімнадцять, а отже х дорівнює вісімнадцять поділити на шість – три. Пара чисел три та мінус один є розв'язками системи номер два. Система номер три.
Дивимося на коефіцієнти п'ять, вісім, мінус два та три. Давайте працювати з коефіцієнтами біля y. Якщо ми помножимо перше рівняння на три, а друге на два, тоді ми отримаємо мінус шість ігрек та шість ігрек. Давайте перепишемо. п'ять помножити на три, це в нас буде п'ятнадцять ікс мінус шість ігрек дорівнює сорок вісім. Множимо друге рівняння шістнадцять ікс плюс шість ігрек дорівнює тридцять вісім помножити на два. Це в нас буде сімдесят шість. Тепер давайте додамо ці два рівняння, таким чином шість ігрек скоротиться. Маємо п'ятнадцять ікс мінус шість ігрек плюс шістнадцять ікс плюс шість ігрек дорівнює сорок вісім плюс сімдесят шість. шість ігрек та шість ігрек скорочується. Маємо тридцять один дорівнює сімдесят шість плюс сорок вісім дорівнює сто двадцять чотири. Тут х. Так? Тоді х дорівнює сто двадцять чотири поділити на тридцять один, це в нас буде чотири. Давайте підставимо значення х, наприклад, у друге рівняння, до змін. Так? вісім помножити на чотири – тридцять два, плюс три ігрек дорівнює тридцять вісім. Тобто три ігрек дорівнює тридцять вісім мінус тридцять два, це буде у нас шість, y дорівнює два. Отже, пара чисел чотири та два є розв'язками системи номер три. Розглянемо систему номер чотири. п'ять, два, мінус чотири та мінус три. Тут все одно, яке використовувати коефіцієнт при х або при y. Давайте знайдемо найменше спільне кратне для коефіцієнтів при х. Це в нас буде десять. І давайте перше помножимо на два, щоб отримати десять ікс, а друге ось помножимо на мінус п'ять. Тоді в нас буде протилежний коефіцієнт мінус десять. Давайте перепишемо. десять ікс мінус вісім ігрек дорівнює двадцять, а друге рівняння мінус десять ікс плюс п'ятнадцять ігрек дорівнює п'ятнадцять. Так? Тепер давайте додамо ці два рівняння. десять ікс мінус вісім ігрек мінус десять ікс плюс п'ятнадцять ігрек дорівнює двадцять плюс п'ятнадцять.
десять ікс та мінус десять ікс скорочується. п'ятнадцять ігрек мінус вісім ігрек – це в нас буде сім ігрек, дорівнює тридцять п'ять. А отже, y дорівнює п'ять. Тепер підставимо значення y в любе рівняння, наприклад, вперше до змін. Маємо п'ять ікс мінус чотири помножити на п'ять – двадцять дорівнює десять. п'ять ікс дорівнює десять плюс двадцять – тридцять, а отже х дорівнює шість. Тобто пара чисел шість, п'ять є розв'язками системи номер чотири. Розглянемо систему номер п'ять. чотири, три, мінус шість, шість, мінус п'ять. Давайте перше помножимо на п'ять, а друге помножимо на шість, так як найменше спільне кратне шість і п'ять – це тридцять. Перепишемо. Це в нас буде двадцять а плюс тридцять б дорівнює сорок п'ять, а друге рівняння вісімнадцять а мінус тридцять б дорівнює дванадцять. А тепер давайте додамо ці два рівняння. Отримаємо двадцять а плюс тридцять б плюс вісімнадцять а мінус тридцять б дорівнює сорок п'ять плюс дванадцять. тридцять б та тридцять б скорочуємо, отримаємо тридцять вісім а дорівнює п'ятдесят, е, скільки? п'ятдесят сім. Тоді а дорівнює п'ятдесят сім поділити на тридцять вісім, це в нас буде один кома п'ять. Тепер давайте підставимо один кома п'ять в яке-небудь рівняння. Ну ось, наприклад, вперше до змін. Тоді маємо чотири помножити на один кома п'ять плюс шість б дорівнює дев'ять. чотири помножити на один кома п'ять, це в нас буде шість плюс шість б дорівнює дев'ять. А отже, шість б дорівнює дев'ять мінус шість – три, b дорівнює три поділити на шість – нуль п'ять. Отже, пара чисел один кома п'ять та нуль п'ять є розв'язком даної системи рівнянь. Номер шість. дев'ять та два мінус тринадцять та три. Так, шукаємо найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне у нас буде тридцять дев'ять. тринадцять помножити на три. Давайте перше помножимо на три, а друге помножимо на тринадцять. Тоді маємо двадцять сім ем мінус тридцять дев'ять ен дорівнює шістдесят шість, Тут двадцять шість ем плюс тридцять дев'ять ен дорівнює мінус тринадцять. А тепер давайте додамо ці два рівняння. двадцять сім ем мінус тридцять дев'ять ен плюс двадцять шість ем плюс тридцять дев'ять ен дорівнює шістдесят шість мінус тринадцять. тридцять дев'ять та тридцять дев'ять скорочуються. двадцять сім плюс двадцять шість це в нас буде п'ятдесят три ем дорівнює шістдесят шість мінус тринадцять – п'ятдесят три. Тоді m дорівнює одиниці. Підставляємо це значення в любе рівняння, ось, наприклад, у перше, отримаємо два плюс три ен дорівнює мінус одиниці. три ен дорівнює мінус три, n дорівнює мінус одиниці. А отже, пара чисел один та мінус один є розв'язками даної системи рівнянь.